Ми починаємо з вами медитацію «Фігура мого фінансового успіху». Ви сідаєте в кімнаті, де вас ніхто не буде турбувати, де вашому тілу буде комфортно і зручно. Ви відчуваєте тепло і м'якість вашого тіла. Плечі стали вільними та легкими від різних проблем. Зробіть видох, розслабте ваше обличчя. Зробіть ще два глибоких вдоха та глибоких видоха. І уявіть перед своїм внутрішнім зором ваше місто, ваше місто сили, де ви набираєтеся сили, міці, здоров'я і де до вас тече енергія. Це може бути затишна галявина в лісі, берег річки чи океану. Це можуть бути мальовничі гори, вкриті густим лісом. І це і є те місто, де ви черпаєте сили. Зараз перед вами починає проявлятися золотий місточок, прикрашений красивими фігурними каміннями. Ці каміння дорогоцінні, це золоті прикраси, які виблискують на сонечку. Ви починаєте йти по цьому місточку і розглядати всі ті прикраси. Ви торкаєтеся до золотих поручнів цього місточка і проходите його. Зійшовши з місточка, ви бачите чотиригранну піраміду. Підійдіть до неї. Відчуйте її міць та велич. Вона також оздоблена золотом та камінням, і по центру починають проявлятися двері. Відчиняйте ці двері та увійдіть всередину. Ви потрапляєте в величезний зал, а в центрі ви бачите свою фігуру грошей та фінансового успіху. Підійдіть до неї. Подивіться, що це за фігура, якого розміру вона, які почуття вона у вас викликає. Привітайтеся з нею.
А тепер задайте їй питання. Чому в мене немає стільки грошей, скільки я хочу? І ви обов'язково почуєте відповідь. Запитайте, чому ви не досягаєте тих фінансових результатів, які бажаєте. І ви обов'язково отримаєте чесну відповідь.
Jamendo dot com.
Також ви можете запитати, а що мені потрібно змінити в собі, або що мені потрібно зробити, щоб досягти фінансових результатів, фінансового успіху. І ви обов'язково отримаєте чесну відповідь.
Jamendo dot com.
Побудьте з нею ще трошечки, потім із вдячністю попрощайтеся і скажіть, що ви обов'язково до неї повернетесь. Ви вийшли з піраміди, біля правого кутка ви бачите богатиря в золотих обладунках. Підійдіть до нього, його ім'я – Воля. З цього дня він буде поруч з вами.
Jamendo dot com.
Про нього буде відомо тільки вам. І ви завжди зможете звернутися до нього за допомогою.
Jamendo dot com.
Ви рухаєтеся до наступного кутка піраміди. Там вас чекає ще один богатир. Його ім'я – Сміливість.
Jamendo dot com.
Він також буде поруч з вами, допомагати вам у прийнятті сміливих рішень фінансових питань.
Jamendo dot com.
Обійдіть піраміду з іншої сторони. Біля третього кутка вас чекає ще один богатир в золотих обладунках.
Jamendo dot com.
Його ім'я Успіх. У всіх ваших справах він буде допомагати вам. І ось ви підходите до четвертого кутка піраміди, і ви бачите перед собою самого могутнього богатиря. Він сидить верхом на коні. Його шолом і доспіхи сяють чистим сріблом.
Jamendo dot com.
Його ім'я Довіра. Тепер ви всі разом йдете по місточку на ваше місто сили.
Jamendo dot com.
Коли ви повернулися, богатирі вклонилися вам.
І їх образ почав поступово розсіюватися. Вони ніяк не зникли, а стали просто невидимі для оточуючих.
Jamendo dot com.
Вони коло вас, і відомо про них тільки вам. У вашому серці тепер є тверда впевненість у собі. Богатирі, воля, сміливість, успіх і довіра Всесвіту завжди поруч з вами і допомагають вам у здійсненні ваших планів, ваших цілей. А Всесвіт робить все, щоб у вашому житті склалося все найкращим і найлегшим чином для вас.
Jamendo dot com.
Воля, сміливість, успіх, довіра
Jamendo dot com.
завжди з вами.